Раді вас вітати на відкритті чергової виставки в нашому музеї. Сьогодні ми відкриваємо, напевно, досить символічно напередодні Дня Незалежності виставку графічних карикатур Петра Грицюка, нашого земляка. Хто постійні відвідувачі нашого музею знають, що це вже третя виставка пана Петра в нашому музеї. Перша це була, він брав участь в колективній виставці ще в 2019 році. Це також були роботи із серії, нагадайте, як на грані суперечностей, так.
На гранях суперечностей.
І друга виставка була, це були, також була графіка, як і сьогодні, але це була архітектура. Ну, а сьогодні, так, скажімо так, карикатури на злобу дня, карикатури, які пан Петро малював протягом 2022 року. Так, правильно я кажу. І, власне, це є ті, напевно, роботи, які і до них є також деякий невеличкий інформаційний супровід, які розповідають, які доводять нам, напевно, те, що нам не потрібно в нашого сусіда в лапках шукати хороших русських серед них, нам просто треба пам'ятати, з яким сусідом ми живемо. Ну і, власне, надалі, напевно, передаю слово пану Петру, який якраз розкаже про всю свій творчий процес, творчу кухню.
Вітаю, друзі! Радий бути в Надвірні. Це не чуже для мене місце. Місто, скажімо так, і завжди радий тут бути. Радий, що мене сюди запросили. Активність працівників музею, в тому числі як до моєї творчості, так і, скажімо, до цієї виставки. Кожний художник, тим більше в цей час, десь, на мою думку, повинен реалізувати якісь такі свої внутрішні почуття, відчуття, зробити якусь оцінку тим подіям, які ми маємо. У мене виникла така, скажімо, ідея щодо створення саме карикатур. Це одноразова акція. Я раніше не створював графіку чи живопис в цій манері і спробував під впливом тих подій, явищ і того, що відбувається, що ми маємо на даний час. Ну і, звісно, художник – це людина, яка показує своє внутрішнє через зображення. Бо інакше, якщо через слово, це вже письменник чи поет і так далі, і так далі. Супровід, ці роботи створені у такій моїй авторській манері графічний кракелюр.
Супроводжуються письмовими анотаціями. Ну, це більше не анотації, а це такі історичні тези. Хотів коротко донести до людей самі елементарні речі, пояснити дати відповідь на самі елементарні запитання, які виникали на початку війни і під час уже тої агресії, яка відбувається. Ну, ще раз хотів подякувати всім, хто прийшов, і працівникам музею за організацію цієї виставки. Дякую.
Також дякуємо вам, що завжди приймаєте наші пропозиції. Дякуємо за співпрацю. Ну і далі я би хотіла запросити до слова надвірнянського міського голову пана Зіновія Андрійовича. Прошу, пане Зіновій.
Доброго дня, слава Ісусу Христу, слава Україні! Я радий вітати всіх учасників гарної виставки, яку зорганізував пан Петро. Дякую музею, дякую Уляні, Музею історії Надвірнянщини за те, що кожного тижня, кожного другого дня ми маємо можливість не тільки розповісти, але в першу чергу побачити мистецтво і творчість людей, для яких Надвірнянщина є малою батьківщиною. Слідкуючи за творчістю Петра Івановича, я скажу наступне, що людина бачить світогляд, сучасні події, випереджаючи ті події, які мали місце і мають місце в 22-23 роках. Але насамперед людина по крупинках, по молекулах складає свій світогляд в частині тих моментів часу, коли Україна боронить рідні терени, розуміючи про сутність нашого одвічного ворога, москаля, який зазіхнув на саме святе, на українську землю. Дуже добре, дуже таким жанром, як графіка, відображені в лапках герої, які сьогодні нібито хочуть захопити світ, але їм не вдасться. І я думаю, що діюча виставка дає можливість побачити не тільки високу майстерність, професійність, бо дуже, наприклад, напевне, треба під лупу дивитися речі, які насправді здається, ну, картина, видно, що це пуйло, видно, що це москаль, видно, що це нелюди, видно, що це вбивці. Але коли ми, спілкуючись з автором, ми бачимо в кожній картині якийсь підтекст, якісь деталі, які треба десь в комплексі дивитися. Тому я, як колишній випускник худграфу, розумію митця, і я дякую за те, що він старається десь здивувати окремим спеціальним, специфічним, особливим, унікальним жанром.
Дякую, брат сьогодні служить в лавах Збройних сил України, дає можливість боронити Україну, нам працювати, приходити на виставки. Хочу побажати, щоб творчістю Петра саме споглядали не тільки окремі взяті люди, які сьогодні прийшли, можливо, мало реклами, але я думаю, що музей все робить для того, щоб максимально. Але моя дружина була в Івано-Франківську на виставці, то дійсно роботи вражають, особливо виконання графіка. Тому гарних переглядів. І саме головне, щоб ми знайшли в житті то мистецтво, яке сьогодні об'єднує, бо кожна людина – це митець. Хтось більше себе зреалізував, хтось менше. Але кожен день ми складаємо ті пазлинки для того, щоб ми розуміли, що нам сьогодні потрібна перемога. Перемога у всіх фронтах. Дякую вам за те, що ви творите.
Дякую, що підтримуєте творчість.
Прекрасно. Дякую. І я думаю, що ці картини, якщо б оцінити, задонатити, я думаю, їх можна оцінити не одну сотню тисяч гривень. Уляна, вам дякую. Виставки побільше. Ми з вами були у Львові на виставці Івана Гречка.
Так давайте задонатим, зробимо допомогу.
Дивіться, ви автор, вам вирішити, то ваша інтелектуальна власність.
Я просто не настільки маю організаторські здібності щодо таких речей.
Нічого, я думаю, що вас будуть шукати, щоб ви ці картини продали. Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Побував сьогодні на цій виставці такого, ну, відомого художника Петра Грицюка. І можна так сказати, я горжуся тим, що ця виставка є саме в нашому місті, в нашому музеї. Бо це є дійсно така виставка крута. І вона є унікальна, бо у цей такий наш воєнний час пан Петро провадить такий, ну, підбадьорює людей, і, ну, мені дуже сподобалося, і такі картини неповторні, такі кожен штрих, він такий прекрасний. <laughs>
Доброго дня. Надзвичайно цікаво і неповторно, що це наш чоловік, що він надвірнянець, що він творить наше місто, я бачу ту графіку неповторну, і творить цей час, цю політику, яка зараз в дійсності. Вважаю, що надзвичайно талановита людина, от всі почерки і штрихи його на кожному кроці він відтворює те, що він думає, те, що він мріє. Надзвичайно тонка робота, надзвичайно делікатна, неповторна. Я би сказав, що це велика людина з великої букви, яка творить графіку і дуже неповторно. Це Ну, мабуть, ціни немає. Скажімо, продовження творчості, продовження цієї натхненної праці на мир, злагоду і ближче до перемоги.
А настрій якось, ну, піддоймає хоч трохи ці карикатури?
Це, мабуть, слабо сказано, що настрій. Настрій колосальний, бо я думаю, що це все працює на перемогу. Це все нас наближає, це все нас тішить, що ця людина це бачить, ця людина творить, і ми можемо це оцінити і бачити. Так що спільним проектом нашими зусиллями, всіма таким гарним талановитим чоловіком, як в нас є, надвірнянець, всі наближаємося до перемоги, тільки до перемоги.
Дякую.
Удачі, до зустрічі.
Карикатури досить цікаві на злобу дня і, власне, ці карикатури – це, напевно, є та відповідь, напевно, наших митців на ті події, які тяжкі, воєнні, які зараз переживає наша країна. Запрошуємо всіх до музею. Виставка діятиме як мінімум протягом місяця. Подивитися на досить цікаві інтелектуальні роботи нашого митця.
Друзі, я переконаний в тому, що краще би цієї виставки взагалі не було, але маємо те, що маємо, і, скажімо, ті емоції, ті події, які відбуваються, вони реалізувались у таку серію робіт, яка має назву «Пригоди Пуйла в Україні». На її створення в мене пішло біля 8 місяців роботи. Створена вона у авторській манері графічний кракелюр. Має назву ця манера. І про що вона? Вона, перш за все, про ті явища, події, які зараз відбуваються в Україні. Це такий своєрідний тролінг, тролінг окупанта, тролінг ворога, такі риси, скажімо, нариси ненависті і люті до ворога. Також є мета показати людям, як то все виглядає насправді, які вони, хто вони, в тому числі і ці роботи супроводжуються авторськими анотаціями, які розказують трошки історію про то залісся, тих мокшан, з якими маємо справу зараз.
А з чого все почалося? Перша яка карикатура?
Тут вона є?
Так, звичайно, тут є всі твори, які
Послідовність, певна, була пов'язана з подіями чи з емоціями?
з емоціями, з ідеями, з новинами, які відбувались. Тобто, ну, перша, це, по-моєму, коли Пуйло разом з диктатором із Білорусі тягнуть Жириновського на такому візочку. Це ще в той час ще Жириновський був в такому підвішеному стані, він ще був ні живий, ні мертвий. Були вже слухи, що він помер, але ще не було цієї реалізованої події. І тому у нього там десь на цьому зображено його з дулею. Ну, там багато, в кожній роботі дуже багато деталей. Воно почало спочатку з однієї карикатури, це взагалі така, я раніше не працював в цьому жанрі, в жанрі карикатури, шаржу, і тому для мене такий був якби і виклик, чи я зможу, чи не зможу, ну, перемалювати, скажімо, чи намалювати з натури, це одне питання, а зобразити обличчя, ну, людини, напевно, легше, а коли то не людь, то, напевно, трошки важче. Так іронічно, з таким підтекстом, то було складно, але треба було переглядати багато фотографій, багато в інтернеті шукати, як виглядають ці люди.
Ми так з вами спілкувалися, що перша ж карикатура набула зразу такого популярності, розголосу, ви зрозуміли, що це потрібна, так, справа? Що людям це дуже потрібно.
Ну, так, коли я першу карикатуру поширив вже в соціальних мережах, я побачив, що люди сміються, тобто те задумане, воно десь реалізувалося, бо я хотів, щоб люди, по-перше, з іронією віднеслись до ворога, по-друге, щоб підняти їм трошки дух. І карикатура, сміх – це дуже велика зброя проти ворога. Можливо, десь трошки недооцінена, але це досить велика, тому що їм плавить мозги від цих всіх зображень, від того всього. Я, звісно, мав дуже багато негативу, повідомлень, погроз, але це така, скажімо, одномоментна акція, робота вже завершена, можливо, колись ще під впливом якихось подій, може, я вернусь до якоїсь такої подібної теми, але на даний час серія робіт сформована, презентовано каталог, до якого війшли як роботи, так і анотації, тези історичні в розрізі подій Історичних, що зараз відбувається.
Анотації ви написали, так? Ваші авторські?
Так. Ну, я зустрічав, почалася війна, зустрічав дуже багато таких запитань у людей, як це могло статися, чому це так і так далі. І тому прийшлося, ну, от мені захотілося пояснити людям коротко, бо люди зараз не хочуть багато читати. Зараз, ну, швидкий світ, світ соціальних мереж, інтернету. І я старався так дуже коротко, в пару слів вкластися, але пояснити, хто такі орки, хто такі, з яких племен вони пішли, тобто яка в них історія, яка в них культура, звідки вони взяли свої герби, орли, там, гімни, прапори і так далі, і так далі. Хотів пояснити, що це не перше відбувається, що Україна багато років, багато століть вже бореться з цим ворогом, і просто є етапи, коли немає гарячої фази, коли ми під окупацією, коли ми пригнічені, поневолені і так далі. І є такі періоди сплеску на початку ХХ століття, в наш час. Тобто у нас є зараз дуже добрий шанс стати дійсно самостійними, незалежними.
Пана Петра Грицюка мене вразила перш за все техніка, досить така скрупульозна і така, я навіть не знаю. <laughs>
Скільки це треба часу?
Ну, так, це дуже така, ну, видно, що такий його власний почерк специфічний, ну, графічний такий почерк у нього. Ну, відпрацьований свій почерк, ну, так як карикатуриста чи графіка. Ну, прекрасна виставка. І такі,
Ну і чи піднімає трохи настрій?
та, піднімають настрій. Ну, такий складний час, все-таки карикатура, вона повинна піднімати настрій.
Якось перемикаєшся трохи.
Так, воно зовсім вже, ну, піднімає дух, і видно, що <clears throat> людина переживає і за ті події, які сьогодні в нашій країні. Ну і додає оптимізму, безперечно, що все-таки ми, думаю, переможемо цей рашизм російський та й всіх тих рашистів, які сьогодні стараються знищити Україну.
Ну, <laughs> я тут, в мене радість інша, там в мене казки, байрактар, ну, там справа вирішується. Але ці всі, ну, живопис, ця графіка, ну, задовольняє і якби Натхнення таке, що ну, не буде його, скоро він здохне, цей Путлер, ну скоро він здохне. А якщо здохне, це значить здохне вся його влада, вся його країна, вся його режим. Ну і ми перемагаємо. Перемагаємо і дуже скоро перемагаємо, тільки живемо з тимою надією, тільки живемо із переконаннями у нашу найближчу перемогу. Все буде Україна. Я б скажу ще так, все є Україна, вже все є Україна. <laughs> Дякую.
Дякую. Дуже гарно, дуже їй подобається.
Дякую, мені дуже приємно.
Я вчора з нею говорила, вона каже, передавай велике вітання.
І взагалі дуже приємно, що ви за мене пам'ятаєте. Ні?
Та ми не можемо про вас забути, ви що? Ви маєте, як то кажеться, золоті руки, здоров'я вашим золотим рукам і мудрій голові.
Та не всі музеї хочуть показувати цю виставку, далеко не всі, щоб ви розуміли. Ну, чи бояться, чи я не знаю. Не можу пояснити.